Друзі, всіх вітаю! Мене звати Мазепа Іван. Я являюсь одним з засновників та старшим викладачем школи Proprium, яка з латинської мови перекладається як характерник. Ні для кого не секрет, що характерники – це були дивовижні лікарі, які були всебічно розвинутими, які володіли магічними навичками та за допомогою своїх знань лікували козацтво. Хочу оголосити про те, що ми відкриваємо набір учнів на курси по прикладній кінезіології. У нас ви зможете отримати всі необхідні знання та навички, які в подальшому допоможуть вам з працевлаштуванням, або ви зможете підвищити свій професійний рівень. Студенти нашої школи мають постійну онлайн-підтримку. В нашій школі ви отримаєте безпосередньо кваліфікований досвід та вміння для того, щоб ви могли в майбутньому реалізувати себе як спеціалісти в даному напрямку. Ви дізнаєтеся, як допомогти іншим досягти фізичного та психологічного здоров'я, використовуючи тіло як інструмент. Також ви зможете здобути знання, які не просто теорія, а які довели свою ефективність в роботі серед багатьох тисяч пацієнтів, які пройшли безпосередньо через мої руки та руки моїх колег. Тому реєструйтеся на нашому сайті і почніть свій шлях до успіхів у прикладній кінезіології. До зустрічі на заняттях!